Так, продовжуємо розбирати. От я витягнув той блочок сигналки. Що тут за сигналка, невідомо. <clears throat> Так, оця фішка в нас куди йде? Так, тут ще якась релюшка. Ай-яй-яй. Так, а, це є, <clears throat> якщо я не помиляюся, це є реле чутливості. Датчик руху свого роду, який спрацьовує, коли машину копають колеса. Це воно сюди. Так. Далі. Запобіжники тут мали бути, але їх тут нема. <clears throat> Походу, вони її просто поставили в розрив катушки запалювання, я так собі думаю. Це що? Оце на кінцевик йде. То на той кінцевик. Це отой дріт. Так. Того куди йде? Прийдеться то все розмотувати.
Так. Сюди пішло. Зараз візьму ножик. Ну, бачите, певні часи вимагали певних рішень. Зараз би на таку тачку ніхто б сигналки не став. Але тоді було так. Ой-ой-ой. Білий дріт, то напевно. Я думаю, що це простіше знайти схему самої сигналки. Нічого немає. Все, як я й говорив. Я ще в схему не вникав, але оцими двома жовтими дротами вона отут постав... її поставили тут в розрив. В розрив, бачите, оцей синій дріт, я ще не дивився по схемі. Ну так я, я вангую, що оцей же ж він іде в нас, ця фішка йде сюди, і потім та фішка йде на замок запалювання. Тобто воно розриває коло, <clears throat> яке дає дванадцять вольт на систему запалювання. От і все. Так що отака signalization. Нема тут ніяких позначок, нічого. Та то сміття. То є сміття, народ. Вся машина розбирається ключиком на десять. Ну, тюнінг. З тої от дзюрки вийшли ті от набір оцих кабелів. Всі обкусані. Всі обкусані, я їх отак от скручу, щоб я хоч розумів, що вони всі разом були в одній дзюрці. Куди вони там йшли? А, то на магнітофон, хлопці, то на магнітофон. То на магнітофон.
Так, що нас тут ще тримає? Та во кнопка, не кнопка, а клема маси. Так. І той во шланг. І у нас майже все тут розібране. Так. Коротше, проводка автомобіля, ну, даного автомобіля, це нічим не складніше від проводки станка. Я підозрюю, що тут все обійдеться навіть без заглядання в книжку. <clears throat> Але на всяк випадок промаркуємо. Мало що, ні? Так. Маркуємо, маркуємо, маркер. То в нас що? То в нас правий П П, правий поворотник. П, П. Добре є? Каже Віталік, та візьми ті всі дроти, заклей. Уявляєш, того фарбувати, коли ті дроти, отако пульверизатор туди-сюди буде шмаркав. Зробимо людині умови. Так. То є магнітофон. То є в нас сикалка. Той шланг треба міняти, бо він вже дубовий. Його, о, ніякі хомутики не стиснуть. Ну от він. Так, парафія. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Бачок з тормозухою мушу лишити, бо ми будемо його на шнурку тягнути, щоб я не догнав нікого. Так, що в нас тут є з приданого? Дот чотири. Дійсно вона. Добре. Ще одна. Треба переглянути буде все рівно потім гальма. Щось у нього тут дуже багато тормозухи в тій машині. Певно, текло десь, блін, він постійно доливав чи що. О, отак от. Отака панель. Так, знайдений артефакт, підносик під акумулятор з дренажною трубкою. На случай, если электролит закипит. О, трускавецька профілактична лікувально-столова. Ну, Коротше, тут все на смітник. До речі, дивіться, як вони там хитро зробили з головним тормозним циліндром. Тут же ж немає вакуумника. Тут зроблено по принципу, що втиснеш, то маєш. Доступ класний. Лючок пластиковий. Відщолкується і все. Ну та й все, народ, що тут? Зараз ще тут. Жопорафія. Була машина і нема машини. Дивіться. Голий. Нічого нема. Ще ту косу треба витягнути. Проводки. Але я перед тим хочу збити ззаді ото все. Дивіться. Була машина і нема машини. Отаке. Коротше, зараз вдягаємо скафандр і починаємо. Дивись. Глянь. Пішов вітам, кажу! Один прохід мийкою високого тиску і мастіка вся злізла. Ну, оце, напевно, рідний ґрунт. Ну, таких ганджів нема, отам латка є, бачу, приварена. Ну, попередній власник казав, що він його віддавав. Отут є приварена латка. Ну, але то свіжа. Свіжа блеха. Ну нічого, дивіться, як відмивається чітко. Ось. Бачиш? Коротше, ми то все гарно відмиємо. І вже рихтовщикові буде менше клопоту, тому що це все діло розбавляти якимись розчинниками і так далі. Це ціла історія. О, дивись, як тут. До білої кости. Вон він. Fiat Auto. Автоспа. Автоспа. Ну так, ми ж поїдемо на острів Сицилію і будемо там паритися в спа. Нічого дивного. Машина для того і куплялася. О, ну, знаєш? Що? Ти вже все мокрий.
Але то є медвідь. Але то є медвідь. То є моцний медвідь. Кульгав на одну лапу. Плакав аж бідака, так просився, що ж таке, підходжу. Підходжу до нього, пристав. Ну, якщо він мої капці охороняє. Коротше, завезли. Сів гарно, сидіти гарно. Гарно сидіти. Та й цей, коротше, мав запалення суглоба, уявляєш? Запалення суглоба мав, на уколах сидів. Десь бігав, десь лазив. Коротше, миєм, народ, миєм. Ще моторною хімією перейдемо, щоб той смалець файно розчинити. Ну, поки що мені подобається, як воно від, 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 відбивається. Відбивається і відбиває. О. Що буде тачка, блін. Всім тачкам тачка. Що думали? Що все так просто? Ха-ха. А ти що, блін? Та я не як до мами в Тернопіль приїду. В светрі бойс. І в джинсах відповідних. Мавінах. Та ти що? Сьона. Там машина. Не машина, а золото. Одною рукою їду, другою сльози щастя витираю. Так от. Коротше, народ, все, мийка закінчена. Вже чистіше не буде. Останній раз такий, так його мили, певно, ще як робили на заводі. Бачите, ну тут же, тут же просто до білої кости. Я кілька разів пройшов моторною хімією, потім піною кілька разів. Коротше, тут, тут вже чистіше не буде реально. Бачите, дивіться, вже, вже тут чистіше нікуди. Так, і тут, от, до речі, зверніть увагу, стоять нові тормозні циліндрики і нові тормозні трубки. От. Ну, то буде потім, по ходовці ми глянемо, по, по гальмах по ходовці. Ще отой жгут проводів треба витягнути, але, скоріш за все, це буде пізніше. Хай він сохне, добре, що на дворі жара, спека шалена, він сохне просто в моменті. Та й все, та й поїде. Поїде до Романа. Хай він то все дивиться, хай він то все де треба заварює, підварює.
Деякі зазори, деяке що. Десь може яку дверку чуть подати, підтягнути. Та й потім до Віталіка на покраску. Все, будемо фарбувати в камері. Все. Бачите, отут шпаклівка є. Ну, мийка надбила трохи. Ну, небагато, але на ребрі відстрелило зразу. От. Ну, коротше, хай дивляться хлопаки, що вже я буду їм розказувати, як то робиться. Ото і весь мовіль я повимивав. Спочатку карбоклінером грубо, потім кілька разів моторкою, а потім піна і все. Бачите, тут воно такий потрощений трохи. Ну, але зато вскрилася вся, вся його, дивіться, як шланги відмиває мийка. Вудік! Вскрилася вся його підноготна. Не, не, не є страшний сильно. Бачите, не був битий. Десь тут щось було, якесь, може, десь притулився. Але, наприклад, морда не була бита. Бачите, це рідна фарба і морда не є тянута, нічого. От. Ну, отакий самоход. Самоход. Він код. От його. Все, бачите, арки живі. Коротше, добре, що попередній власник його помазюкав та й пофарбував хоч, хоч от в такий колір, але це врятувало його від згнивання повного. Тобто та попередня корозійна, антикорозійна обробка, вона йому трохи дала шансів вижити. Ну, а тепер вже то буде гаражне зберігання тої машини. От. Так що, отаке. То навіть не в гаражі він може, мені навіть в коридор може влізти перед гаражом. Там, де велосипеди тримаю, скутери. Да, він туди влізе, до речі. Та. Коротше, отаке гаразд, парафія. Якщо вдасться, то відзнімемо кадрики, як ми його тянемо. Так, щоб потім не було лишніх питань, що треба заварювати. То треба заварювати, то треба заварювати. Далі. Тут я вже обвів. Далі. Ті от дзюрки позаварювати. Ну тут ясно.
Далі. Люк. Зрозуміло. Далі. Заварюємо. Отово. Отово, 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 отово і отово. І отово. То заварюємо все. Далі, що ще десь такі ганджі були? Так, що того за дзюрка? У нас з того боку є чи нема? Є, значить вона має бути. Ну та й все. Далі. Тут проблемні місця. Заварюємо. Отут заварюємо. І отут заварюємо. То, до речі, в комплекті з машиною йшов той балончик. Та й все. Більше лишніх дзюрок на ньому нема. Нема. Ну, ще хіба потім десь переглянемо.
Mały świat przetrwa jeszcze tysiąc lat. Mały świat, mały świat, mały świat.
І так, е, вітаю нашого терміста з його ювілеєм, з його першою річницею. І бажаю тобі, чоловіче, гарно стояти. Тебе вітаю з днем народження. І бажаю тобі многая, ні, як то, щастя, здоров'я і многая благая літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сирок, сирок!
О, бля! А диви.
О! День народження терміста! Дивися, бачиш, тобі не треба, то поділися з колегою трошки. Не пхай пальці, бо будеш без пальців.
Так, сирок калітку.
Сирний торт, я пік його для тебе, чоловіче. Дивися. Все, поки ми його дуримо сирком, приступаємо, хлопці, до м'яса.